Що робиш?
Я?
Ти що робиш?
Мотаю щось.
Ти, Аліска, що робиш?
На пальчик.
На пальчик оливку вдягаєш? Клас.
А чи немає лаки?
Бо я з'їла тобі. Я якраз дві штучки з'їла тільки що.
Дай мені все.
Добре.
Воно може бути за рік або за два, або за 3 буває. Або за 5.
Іду з дітьми в музей науки. А ну, Лев, запусти ще раз. Лев, запусти ще раз. Вау! Як класно! Вау!
Я не знаю.
Та чекай, Алісочка.
Мам, як тут?
Ти зробив?
Не пускають.
Там написано, що один тільки гравець. Там написано, що тільки один гравець. Там написано, що тільки один гравець може. О, давай, Аліса, стрибай. Стрибай! Зникнення людини.
Три. Ось дзеркало.
Угу.
Три, два, один. Тепер Мілана.
Алісочка, йдемо. Заходить Надя. Аліска! Давай. Давай, натискай. Крути. О, <laughs> клас. Та не бійся, дивись, як прикольно.
А давай, дай заграємо.
Двері зачиняються.
Що так вібрує, ніби по справді. Зробимо бульбашки з димом.
Мама.
А? Після музею науки я побігла ще на роботу, зробила брівки і купила борошно, дріжджі. Будемо зараз з дітками готувати піцу. Щось так верталася і подумала.
Мам, це мені піца.
Аліса, то не тільки тобі, то всім.
Ні, це мені.
Аліса, всім буде піца. І тобі, і мені, і татові, і Левчику.
Ой, я не хочу, я хочу бавитись.
Бався, я тоді буду з Левчиком готувати.
Не хочу, я хочу з тобою.
Добре. Яскравий прояв кризи 3 років наше. Місяців 2, напевно, навіть. Прояви кризи. Отаке хочу, не хочу, дай, не дай. Таке, коротше, йдемо. Зараз передягнуся і будемо готувати піцку.
Буде вчора.
Що вчора?
Не знаю. То так? Вище? Ма, вище?
Добре.
Я сама.
Давай. Що ми готуємо, Ліс?
Я сачу готуємо.
А що ми готуємо?
Ми піцу.
Угу.
Піцу.
Це тісто на піцу, так? Мамина помічниця?
Так. Ма, подивись, яка чесна капає. Це дуже місати?
Угу.
Швидкість не можу.
Ой, ой-ой. Давай разом.
То ти, мама. Ма, я не хочу.
Ну, важко тісто робити.
Мені важко. Мама, мені важко.
Давай будеш краще начинку викладати. Добре? Зараз олію додаємо.
Оцю? Я теж олію.
Разом.
Я разом.
Угу. Добре.
Мама, я сама розвісаю. Мама, я хочу їсти піцу.
Що? Так. Все, я, напевно, вже руками буду це робити. Ти ручками вже не лізь сюди, бо воно прилипне тобі до ручок, буде тобі Не дуже приємно.
Добре. Ну, дуже приємно.
Так.
Мам, де ручками?
Та я ручками його зараз дороблю. Викладемо на пергаментний папір і будемо покличемо лева.
Отак качати? Качати будемо?
Ні, качати не будемо. О.
Добре.
Все тепер добре.
Моя вийшла.
М?
Вийшла.
Відсунулась, так?
Так. Отак. Так порізать? Так?
Так, я порізала оливочки. З чим у нас, розкажи, з чим у нас піца буде?
Оце.
А ну, називай, що це.
Оливка.
А ще що ми покладемо на піцу?
Оце.
Не кажи оце, називай, що це.
Ковбаска.
Та, а ще що ти тут бачиш?
Грибочки.
Та, ще. Отам.
Капуста.
Ні, то не капуста, отам що? Що там заховалось?
Не знаю, кукурудза захват.
А це мама що натирала?
Не знаю.
Натирала, ти ж дивилася, хотіла мені допомагати.
Мам, це,
Сир, так.
сир.
Все, вийшло у нас таке тісто.
Чисто.
Так, тісто на піцу.
Качаю туди.
Скільки в нас піц вийде? Десь 2 чи 3.
Три.
Зразу поділимо собі. От одна кулька.
Я теж. Мам, в мене буде липкі руки.
Друга. Так, краще не рухай, бачиш, воно трошки липне. Це буде в нас 3 піци.
Так. Мам, в мене не больні.
Тебе не брудні. Ага, ще помідорчика можна порізати.
Чо? Моя...
Ні, нож... Ні, не рухай ножик, Петь. Діткам не можна ножика.
Я ще разом.
Ні.
Мам, може разом.
А у нас є тут якийсь порізаний помідор в холодильнику.
А це не буде.
Ми якраз його доріжемо.
Дві?
І будуть ще такі помідорки.
Я люблю їсти. Ма, я люблю їм.
Любиш помідорку?
Їсти люблю. Їсти. Люблю їх.
Пересипати.
Скубати,
Пересипати.
пересипати і будемо.
Ти що, поцарапалась? Ой.
Я сказав, Боже.
Угу.
Ой, вже тут немає.
Дивно.
Аліса, не підкрадай. Так, тепер будемо викладати тісто. Додаю олії, розтираю. Якраз руки в мене будуть в олії. І беру кружечок і ось так руками робимо круглу піцу, так?
Угу.
Тоненьку,
Гарненько,
тоненьку, гарненьку.
тоненько, тоненько, гарненько.
І гарненько, і тоненько. Це тісто тікає від нас назад, а ми його так руками розподіляємо.
Так, чекай. Я хочу, щоб був колобочок.
Ой, киця, ну так це піца, не колобок.
Колобок круглий, а це колобок, а це піца. Не бери.
О, дивися, кругленька вийшла нам. Чекай, то нам не треба. Ми зараз будемо інгредієнти накладати.
Оці?
Так, але спочатку нам треба буде кетчуп покласти.
Кетчуп.
Але тако, ми, напевно, цю Левчику дамо. Хай Лев.
І мені, це мені, і татові.
Так, це буде. Так, це буде Лев. Зараз ми його покличемо. А це?
Ні, це мені.
Це ще одна. Ми зараз цю будемо з тобою робити.
Я буду тако.
А зараз ще один кружечок зробимо.
Я сама.
Ні, киценька, ти будеш, знаєш, що ти будеш накладати інгредієнти, які захочеш.
Оці?
Так, так.
Оці?
Але коли я покладу соус, кетчуп, тоді ти,
Оці? Це? Це? Це і це?
так, тоді ти будеш накладати інгредієнтики.
Оце і це?
Зроблю таку більш видовжену, бо вона більша, більше тіста.
І це? Може буде це на кетчуп так тиснути.
Угу.
Можна? Ма, це одна мені.
Можна. Так, всім вистачить піци.
Тата? Мам,
Це буде.
це татові?
Та всім будемо всі разом їсти.
Добре. Я буду таку напса.
О, клич Лева.
Левчик!
Лев!
Одне тобі. Мам, це усе.
Піца. Алісочка, то потім вже.
Піцу?
Та на свою основу. Аліса, посувайся сюди до мене. Тут Лео буде робити. Лев, у нас зйомка йде, якщо щось.
Отут? Мам, я теж.
Тут? Ні, оце твоя.
А чо?
Аліса посуває. Кругленьку тобі зробила. Так.
Це мені.
На тобі кетчуп візьму. А, одну. На.
Мам, це мені.
Давай кетчуп мені.
Тільки не подари, знаєш, пам'ятаєш як?
Мені?
Піцу не подерти?
Так. Так. Зараз Лев розмаже, потім ми будемо. Ти будеш розмазувати. Добре?
Добре.
Добре.
Я теж. Може бути ти розмазати.
Там-барам-бам-бам, там-барам-бам-бам.
А чуть-чуть.
Все, Лев?
Мам, думаю, треба трошки більше дати.
Ну, давай.
Дивись, як.
Угу. Давай нам вже ложечку.
Ось.
Аліс, будеш так розмазувати?
А мені щось класти на піцу?
Ну, клади ось тут. Ей, Аліс, обережно. Кукуруза, грибочки, що хочеш клади.
Окей. Мої улюблені маслиночки.
Але ви всі маслини поїли, дуже мало лишилось взагалі на піцу. Лісо, йой, оце погано, це буде горіти. Чекай, це погано.
Дай мені.
Все, все вже зробили, молодець, дивись, як гарно.
Я теж.
Ой. Тут все змию. Цей кетчуп він мені не горів.
Дінь.
Може бути нарізку добре?
Мам, я роблю чоловічка.
Лев, та якого чоловічка, та тут немає стільки маслинок. То на три піци треба, а ми тільки дві зробили, вже нема.
Добре.
Ну, подивись, яка спосіб.
Так, давай ковбаску.
Так, так.
О, давай.
Так, так, так. Печерічки. Чирічки, пічі.
Алісочка, клади по всьому, не на одне місце, а по всьому, по всій викладай.
Ого, які багато.
Так, ще лише на одну піцу лише. Все, достатньо. Викладай печерички.
Я теж.
Так.
Я буду ту піцу їсти печерички.
Угу.
Ой!
Ой, Китінька, не витирай платічку. Все, достатньо. Думаю, що достатньо. Достатньо печеричок. Кукурузку.
Мама, дай мені кукурудзку.
Даю.
Дякую, я хочу ложечкою.
Так. Посипати.
Мені теж посипаю.
На, бери, посипай. Бери.
Все, достатньо.
Так.
Тепер кетчуп дай мені.
Чекай, ще сюди помідорку на цю покладемо.
Я не люблю помідор.
Я.
Чого?
Я люблю.
Вони смачні?
А ні, я не буду брати краще помідор.
Пару штучок. Соковиті.
Я вже накладаю сир.
Ромчик, дивися, щоб не було ось такого, бо воно буде горіти тобі.
Я теж.
Помити треба ручки.
Мам, подивись, яка мам, я водинорізка.
Класно.
Ну, це тепер отакий водиноріг. Оце. Отакий пальчик не ставить на голову.
Угу, давай покажемо нашу піцу.
Дин-дин-дин.
Тут.
Знаю.
Не знаєш, бо ще не пробувала.
О, моя піца.
Гарно.
А,
Що це за дубця? Запікатись.
це моя? Це моя?
Так. Так.
Це тобі.
Ножицями. Ти ж ножиці в тебе, оце такі.
Домашня піца найсмачніша.
Все, закривай.
Я сама. Я сама.
Ти не почистиш, бо то треба мати великі ручки.